Чи пересядуть чернігівці на велосипеди? Такі перспективи обговорювали представники влади та велоорганізацій з різних куточків України сьогодні у міській раді на розширеному засіданні Ради з туризму. Нещодавня масштабна акція «Велодень-2014» показала, що чимало містян віддають перевагу двом колесам.
Велосипедисти – це не якась така окрема спільнота наразі у Чернігові, а це доволі широкий кластер, тобто на велосипедах приїздили ті, хто був, бачив, і молоді люди, і зовсім маленькі, і вже пенсіонери, і середнього віку. Тобто ми вже приречені на те, щоб бути і розвивати велосипедну інфраструктуру, на те, щоб бути велосипедним містом.
Велоінфраструктура у Чернігові почала розвиватися 2 роки тому. Тоді у центрі міста з'явилися перші велопарковки. Та цього замало, вважають посадовці, оскільки кількість любителів велосипедної їзди зростає чи не щодня.
Щодня наші чернігівці активно використовують цей вид транспорту. Він дуже актуальний і для чернігівців, і для гостей нашого міста. І це якраз є запорукою вирішення багатьох проблем подальшого розвитку міста Чернігова.
Розвиток велоінфраструктури – неодмінна складова туристичної галузі. Якщо збільшиться кількість велопарковок, зросте і зацікавленість до міста. Принаймні у цьому впевнені активісти. Ксенія Семенова моніторить розвиток велоінфраструктури в різних містах України і каже, прикладом може слугувати Львів, де велосипед та й не один є майже у кожній сім'ї.
Наприклад, зараз Львів – це найактивніше місто, яке отримує дуже велику підтримку з боку мера і міської ради в розвитку велоінфраструктури. І мені здається, що вони дуже гарно це використовують як такий піар туристичної привабливості міста. Тобто всі зараз в Україні сприймають це як таке європейське місто, коли можна приїхати, відпочити, погуляти, попити каву на площі Ринок і поїздити велосипедом.
Громадські активісти показали присутнім проекти велопарковок – від найкреативніших до найбільш практичних, а також декілька варіантів велосипедних доріжок. У Чернігові вони існують, зокрема в центрі міста та уздовж вулиці Щорса. У планах активістів протягом найближчих років створити та підняти на гідний рівень велосипедну культуру у місті.